І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка з AliExpress. А що до нас прийшло, будемо дивитися. Давайте розпакуємо і побачимо. Отут у нас такий получився девайс, маленький такий. Ось. Що то я заліп на той AliExpress, виписав шуруповерт, а тепер щось надумав, що випишу, думаю, таку болгарочку, міні-болгарочку. Тут получается так. Зарядне саме, саме зарядне плюс е, ключ менять самі диски. Ну, тут в комплекті, я так зрозумів, два, два диска, да? І що тут? У нас акумулятор один. Угу. На дванадцять вольт. Обійшлась вона, ця мені е, болгарочка, з купонами і по акції чотириста п'ятдесят гривень. Якби вона була дороже хоч на сто гривень, я б її ніколи не брав би. Але ж думаю, ладно, нехай буде. Може, коли-небудь заїдеш е, десь на яму, там в машині щось треба подремонтувати, відрізати якогось болта, ну і ще що-небудь обрізати. Не будеш з собою тягнути електрику. А так е, взяв, включив, да і щось там і поремонтував у машині. От для такого я її і брав. Так, включаємо. Як ви бачите, працює, тихенько працює. Ну там щось на сайті писалося, що тут двіжок безщітковий. Ну, але ж як я включаю, то вроді би так як іскри йдуть і не йдуть, щось непонятно. Ні, не йдуть. Ну то не, невідомо, який там двіжок. Просто я її взяв за те, що така ціна невелика, тому що треба іменно для техніки, для машини, може щось подрізати. І так залізти з болгаркою великою не залізеш, а цією можна залізти куди-небудь і що-небудь, і щось трошки і відрізати. Ну, багато ні, а трошки так. Ну що, давайте продемонструю вам, як вона ріже чи що вона не ріже. дванадцята арматура. От. Ставимо її сюди, ржава така от арматура. Надіваємо очки, о, і пробуємо різати. Так, включаємо.
Так, ну що, щось не дорізало. Пошла в захист, сам мотор вирубився. Включаємо ще раз. Мабуть, і акумулятор у мене тут він не заражений повністю, так що вона сама себе захистила. Пошла в захист. Включаємо знову. Знову пішла в захист. Ну, я так зрозумів, що, мабуть, акумулятор. Так, що то там трошки не дорізано? Попитка номер три. Так, ура! Ми арматурину відрізали. Так що, друзі, болгарка працює помаленьку, але працює. Це дванадцята арматура. Так що, якщо щось тоньше, то само собою вона і буде краще різати. Ну, за такі гроші, я вам скажу. У кого є якісь, якась техніка, там машина чи мотоцикл, а тим більше, якщо й трактор. <laughs> Ну, трактор, то вона мала на трактор, а от де-небудь, що-небудь, то, ну, девайс непоганий, можна брати за такі гроші. Вибор, звісно, за вами. Покористуюсь, побачу, якщо не спалю, то... А як спалю, то теж зніму відео і покажу вам, як і на чому її спалив. Так що, друзі, кому цікаво, там якась силочка буде, може хто захоче собі придбати таку. Так що вам судить. Так, ну що, на цьому все. Всім мирного неба, здоров'я побільше. Всім пока.